Ми прийшли навчитися правила безпеки, щоб ніколи не, якщо ми потрапимо по лід, знати на допомогу чи як врятуватись.
Соломія Шестак разом зі своїми однокласниками відвідала акцію «Торнадо безпеки. Навчитись діяти на кризі та воді», організовану працівниками Де Ес Ен Ес спільно з патрульною поліцією та Червоним Хрестом. У межах цієї акції школярам розповідали правила надання домедичної допомоги людині, яку витягнули з-під криги.
Я знаю правила безпеки, нельзя виходити на льод толщиною менше десяти сантиметрів.
Мене батьки не пускають, бо я, вони бояться, що я потраплю під лід.
Нам розповідали, як рятувати людину, якщо вона без свідомості або свідомістю. Якщо вона без свідомості, то треба спочатку її покласти на рівну поверхню і зробити штучне дихання. Якщо вона свідомістю, то її просто треба повернути на бік та покласти.
В свою чергу рятувальники відпрацювали дві показові практичні дії з порятунку людини, яка, провалившись під лід, потребувала допомоги.
Було дві умовні ситуації. Людина, яка провалилася неподалік від берегу, і рятувальники рятувального відділення рятували її за допомогою рятувальної соломинки, евакуювали його на берег, та працівники Червоного Хреста надали їй першу домедичну допомогу. За другою умовною ситуацією, людина була далеко від берега, також провалилась під кригу, та ми за допомогою судна на повітряній подушці «Торнадо» врятували її та доставили на берег річки.
Через підвищення температури повітря крига не є сталою і перебувати на ній вкрай небезпечно. З початку року на Чернігівщині через перебування на тонкій кризі, на жаль, загинуло шість осіб. Одну людину вдалося врятувати.
Працівники Де Ес Ен Ес наголошують, що дітям не можна перебувати біля криги та на кризі без присутності дорослих. Також дорослих закликають не нехтувати правилами власної безпеки, а у разі виникнення надзвичайної ситуації на кризі терміново телефонувати у службу порятунку.